Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У убранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Тож, дітки, перед роботою давайте підготуємо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили. Їх до купоньки складали, капелюх відро стареньке, ніс морквинка червоненька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. Візьміть шматочок білого пластиліну і за допомогою стеку поділіть його на три частинки від більшої до меншої. Робимо кульки з нього, потім беремо любого кольору пластилін, відрізаємо, зробимо відерце, формуємо циліндр, розкочуємо у вигляді джгутика. Приступаємо к формуванню нашого сніговичка. На більшу кульку ставимо меншу, фіксуємо, притискаємо і найменшу. Вдягаємо відерце. З горошинок робимо оченята нашому сніговичку. Відщіпуємо малесенький шматочок помаранчевого пластиліну і робимо з нього морквинку нашому сніговичку. За допомогою стеку малюємо посмішку, ротик нашому другу. З гілочок робимо ручки.
Ось такий сніговичок вийшов у мене. Тож чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!